І Син, і Святий Дух. Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, Господи наш, Дух Святий Господній, Матер Божа, Свята Покрова, Ангели і Архангели, Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уріїл, Салафаїл, Егудеїл, Варахаїл, ангели-охоронці наші, сили небесні і чинначалі Твої, Господи, благословіть сьогодні нашу козацьку нараду, благословіть усіх нас на цю нараду, дайте нам мудрість божественну, дайте нам розум, щоб ми прийняли правильне рішення, щоб ми затвердили наш план і строго йшли цьому плану і мали Твою Господню допомогу, Господи наш Ісусе Христе. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого і від зла усякого, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що скрізь Ти є і все наповняєш, від Отця нашого, Творця нашого, Творця всього видимого і невидимого, і Сина Його, Господа нашого Ісуса Христа надходиш, і все наповняєш, і все ісполняєш, і все ісцеляєш, і все благословляєш, і все освящаєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, від усякого зла, і наповни нас Духом Святим, силою Духа Святого, і постав на нас свій божественний захист Духа Святого. І благослови нас на гарне прийняття рішення, на управління <clears throat> нашого керівника, і щоб ми правильно зрозуміли наші плани, щоб ми їх сьогодні затвердили і прийняли правильні рішення, і будь з нами, Дух Святий, Господь наш Ісус Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.